Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колеса Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, 10 листопада 2024 року? Будуть панувати енергії понадмірності, забагато вогняних енергій, які можуть призвести до або занадто активної діяльності, а потім виснаження, або привести до упадку якоїсь сили, або нерішучості, або невизначеності. Ну, тому що колесо весь час рухається, і він може відкинути, це колесо може відкинути у будь-яку площину. Тобто може нас і на краще повернути, і навпаки повернути на ті події, які вже прожили, і вийти із них поки що не можемо. Важливо на цей день зберігати внутрішню рівновагу. Це допоможе утриматися у певному балансі, щоб те колесо рухалося у тому напрямку, який потрібний саме нам. А щоб так сталося, потрібно розуміти себе, свої потреби, любити і поважати себе, мати якусь певну мету і сенс свого життя. Тому що фортуна дає нам такий шанс, і ми його повинні використовувати. Загалом сьогодні події можуть бути різні, як я вже казала, можуть бути неочікувані зміни або події. Доля може повернути або на краще, або навпаки. І в цій ситуації навряд чи хтось щось зможе змінити, тому що ці зміни будуть такими, у яких результати важко передбачити. Але все ж таки колесо фортуни дає нам нові можливості. Можливості, можливо, хто буде у подорож збиратися, це буде дуже така для вас знаменна подія. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання, а хтось буде навчатися або отримувати нові знання. Тобто мета повинна завжди бути, і рухатися до неї завжди потрібно. Хто сьогодні працює у бізнесі, на роботі, хтось зможе реалізувати свої плани, а можливо, хтось навіть і отримати якісь дивіденди, прибутки. Хтось зможе собі визначитися, яку роботу, можливо, нову, хто хоче для себе отримати, то зможе визначитися, можливо, десь хтось якесь оголошення побачить і зацікавить це. Тож наразі саме така енергія буде панувати.
І це буде гарний час, щоб ви робили певні інвестиції, можливо, втілювали у життя те, що задумали собі. Для бізнесу гарний час, щоб розширювати сфери своєї діяльності. Ну, важливо все ж таки дивитися, яким боком до вас повертається колесо долі, тому що це може бути і вам варто орієнтуватися на ті ситуації, в яких ви знаходитеся, на свою інтуїцію і почуття, тому що це може бути, як я вже не раз сьогодні сказала, і в один бік, і в інший. В особистих стосунках у когось, можливо, буде нове знайомство, але поки що який розвиток буде чи ні, це буде невідомо. Хтось сьогодні піде на зустрічі, на побачення, але зустрічі можуть носити якийсь такий мінливий характер, тобто час від часу. У будь-якому випадку сьогодні можна очікувати зміни у стосунках. І хто сьогодні чекає, можливо, навіть і не чекають, хтось отримає подаруночки. І порада на сьогодні. Ну, такі енергії нас закликають бути уважними, уважно ставитися до того, що відбувається в нашому житті. Тому що, можливо, ми стоїмо на порозі якихось важливих змін, але самі їх не бачимо. Тому важливо проявляти якусь гнучкість і не відмовлятися від змін, тому що все, що робиться в нашому житті, воно завжди до нас іде на користь. Якщо ви не знаєте, що вам несе цей день, то, можливо, він вам подарує саме позитивні енергії і можливості, у яких ви зможете змінити кардинально своє життя. Важливо тільки рухатися до центру колеса, щоб ви керували своїми процесами життя, а не колесо кидало вас з одної площини в іншу. Тому важливо сьогодні використовувати свою психічну або внутрішню енергію, щоб керувати своєю долею. І на сьогодні також не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай колесо долі вам подарує тільки позитивні зміни у ваше життя. Миру вам і гарного дня!